Привіт, мої маленькі космічні пуголовки! Давай перестанемо скакати від задоволення і перейдемо до суті. Всі необхідні посилання для встановлення українського перекладу гри будуть закріплені в описі під цим відео і також в розділі Stationeers Discord. Також закріплю коментарі. А в чому суть? Користувач з ніком Михайло Лохонюк залишив коментар під якимось з роликів про те, що він грає стаціонарів з українським перекладом і поділиться файлами з усіма бажаючими. Це його авторський переклад. Він провів велику роботу по перекладу гри і ділиться цією роботою з нами, за що ми йому дякуємо. Ну, я дякую, а ви дивіться самі, дякувати чи ні. Я вже подивився, переклад актуальний, тобто всі нові блоки, от вентиляція з потужним електроприводом, ми бачимо tooltip. Всі нові блоки перекладені, конденсаційний клапан, продувний клапан, рідинний манометр, манометр, дивись, вбудований бак, газ. Є деякі нюанси невеличкі, тобто у нас тут є ізольована труба трикінцева, я б сказав, що це Т-подібна труба. І тут також не Т-образна, а Т-подібна, певне, Т-образ, образ, хоча образ це теж таке українське слово, образ, образи. Кутова, кутова. Всі нові блоки перекладені, пошук в рецептах працює адекватно. Якщо нам потрібно, наприклад, ліжко, ми пишемо ліжко, з маленької букви ми знаходимо ліжко. Якщо нам потрібна шафка, ми пишемо шафка, знаходимо шафку. Якщо нам потрібен прапорець, ми знаходимо прапорець. Перекладений навіть опис змінних. Отут написано повертає, поточний. У мене тут дуже маленький шрифт. Треба десь знайти, де цей шрифт збільшується. Тут дуже маленькі букви, нічого не видно. Але бачу, що перекладено. Перекладений навіть опис функцій і навіть перекладена стаціопедія. На жаль, пошук в стаціопедії не працює. Але я думаю, що це питання не до перекладача, не до цієї людини, а питання до розробників гри. Тому що якщо ми в пошуку, наприклад, напишемо азот, бачимо, він каже, що результатів не знайдено. А якщо з великої букви азот, також результатів не знайдено. Але тицяючи по гази, наприклад, азот, дивимося, азот можна змішувати з кисень, щоб стабілізувати його займистість і уникнути токсичності кисню. І це сам по собі ресурс, корисний для створення атмосфери, придатної для дихання приблизно 3 до 1. Найефективнішим джерелом азоту є родовище льоду нітріс.
Приховане тепло, так, це тепло фазового переходу, питома теплоємність, замерзання, тиск конденсації, кобальт. Абсолютно зрозуміло. Є деякі невеличкі такі нюанси. Наприклад, оце я би назвав не чіп одноопераційний, а чіп вводу-виводу, бо це група чіпів, які дозволяють вводити чи виводити значення певних змінних з фізичної мережі в логічну, переводити їх в логічну мережу. Чіп, але з іншим чіп-перемикач, так, перемикач, пакетне читання слотів, це slot reader у нас, reagent reader, так, читання реагенту, пакетне читання, читання слотів, повторювач, це mirror, дзеркало віддзеркалювання, пакетний запис. З усім іншим переклад дуже якісний. Рекомендую, як мінімум, ознайомитись. І якщо вам подобається грати в гру, перекладену українською мовою, то можете подякувати цій людині. Посилання на всі необхідні файли і на коментарі в Діскорді будуть закріплено під цим відео. Ще раз дякую людині. Почуємось.